Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про криптовалюту та інвестиції. В сьогоднішньому відеоролику хочу розказати вам про роздачу від банку Izibank, де можна отримати до ста п'ятдесяти гривень за банальну реєстрацію. Суть таких роздач – просто приведення нових клієнтів до банку. Наприклад, я реєструюсь, получаю свій бонус, так кидаю реферальне посилання, реєструється по ньому сто людей. З тих ста людей кожен отримав бонус, і там, наприклад, людям десять-двадцяти сподобався сам банк, як він працює, і вони стали його клієнтами. Загалом на це банк і розраховує. Так? На ці роздачі виділяються певні суми коштів. Але мене, мене цікавить ці роздачі чисто з метою заробітку без вкладень. Тобто відкрив рахунок, отримав бонус, зарефералив пару людей і бонус вивів на карту, все просто. Суть яка? Ви реєструєтесь, проходите верифікацію, можна зробити все через Дію, досить зручно і досить швидко. І вам нараховують бонус. Далі по рефералці запрошуєте людей. Людина реєструється, верифікується. І тут є один нюанс. Можна отримати бонус від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти гривень. В чому заключається оця різниця, як зробити так, щоб дали сто п'ятдесят? Там буде один пункт, в якому потрібно буде вказати ваш місячний дохід. Ви вказуєте суму не менше п'ятнадцяти тисяч, тоді вам відкривають карту з кредитним лімітом. І по ідеї, якщо ви все виконуєте правильно, вам повинні нарахувати бонус в розмірі сто п'ятдесят гривень. Десь тут я зараз прикріплю скріншот з телеграм-каналу, який я веду, там є більш детальна інструкція, як я все робив, і мені начислили бонус сто п'ятдесят гривень. До речі, скріншот з бонусом теж десь зараз тут з'явиться. Ось так. Переходите за посиланням, проходите реєстрацію, верифікацію і получаєте свій бонус. Да, це небагато, але ви можете ті гроші вивести собі на карту і буквально сходити там кілька разів на каву. Рахую, це є непогано. І так як акцент великий робиться на тому, щоб заробити без вкладень, ось такі от роздачки від різних банків, це є досить непогана тема.
Власне, сам процес реєстрації, я не планував його знімати, але під час монтажу вийшло так, що я його записав і я вам його покажу. Качаєте за посиланням додаток, заходите, вводите номер телефона і чекаєте дзвінок від банку.
Вони просять підтвердити вас реєстрацію, ви її підтверджуєте, тут вибираєте тип документа, через який будете проходити верифікацію, або ж через Дію. Вибираємо через Дію, воно перекидає нас в додаток Дія набагато швидше і набагато простіше. Через Дію підпис ви нажимаєте «Підписати», даєте дозвіл до ваших електронних цифрових документів і очікуємо. Очікуємо, очікуємо. Ставите галочку, нажимаєте «Надіслати» і продовжуємо. Далі пишете свою електронну пошту, обов'язково.
І нажимаєте далі. Тут е, вказуєте соціальний статус, вказуєте студент або будь-що, що вам фантазія дозволить. Тут оцей пункт, де потрібно вказати зарплату не менше шістнадцяти тисяч. Ну, вірніше, не зарплату, а ваш місячний дохід. Інакше сто п'ятдесят гривень не нарахує. Вписуєте шістнадцять тисяч, нажимаєте далі і ваші активи нажимаєте інше. І нажимаєте далі. Далі е, фотоідентифікація, потрібно зробити селфі.
Даємо доступ до камери, робимо селфі, нажимаємо далі. Тут їм потрібен ваш електронний підпис. Пишемо свій підпис, нажимаємо далі, і тут вони перевіряють ваш підпис і взагалі ваші дані. Тут потрібно чекати від кількох хвилин до кількох годин. Після перевірки ви зайдете на аккаунт, і бонус вже буде у вас на рахунку у вигляді кешбеку.
Отже, посилання на реєстрацію я лишаю в описі під відео. Переходьте, реєструйтесь, забирайте свій бонус. Раджу з цим не зволікати, так як такі роздачі вони переважно довго не живуть, тому що бюджет в реклами не резиновий, він не безкінечний. Відповідно, гроші рано чи пізно закінчаться, і тоді вже рефералка або не буде такою цікавою, або її, в принципі, заберуть. Тому, якщо було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо інформація для вас була корисна. Підписуйтесь ще на мої соцмережі, посилання теж я на них лишаю в описі під відео. На сьогодні в мене все. Дякую, що подивились до кінця. Всім пока.